По-особливому приймають молоде поповнення медичні вузи України. Першокурсників в урочистій атмосфері посвячують у студенти. Майбутні медики складають присягу старанно вчитися та працювати для того, щоб незабаром стати професіоналами своєї справи. Галина Досин побувала на урочистій посвяті в Івано-Франківському національному медичному університеті. Про свої враження розкаже у сюжеті.
Від ранку під звуки музики на площу Бастіон, що у Івано-Франківську, сходилися студенти в білих халатах та гості. Тут перше вересня традиційно відзначає Івано-Франківський національний медичний університет. Цього року студентську родину закладу поповнили тисячу сто п'ятдесят шість майбутніх медиків, з яких сформували більш як два десятки академічних груп. Для них і організували урочисту посвяту. Розпочав засідання вченої ради ректор університету Микола Рожко.
Це для нас надзвичайна радість, що ви вибрали той вуз, про який ви мріяли, а ми вас чекали. І ми зробимо все можливе для того, щоб ви набули ту обрану свою бажану спеціальність. Я хочу, щоб ви на час навчання проявили себе з найкращої сторони в навчанні, науковій роботі, в спорті, художній самодіяльності. Для цього створені всі умови. Я хочу, щоб ви перші дні віднеслися з розумінням, з великою любов'ю до тих кафедр, на які ви прийдете. Вони вас чекають, вони вас люблять. Я хочу, щоб ви пам'ятали про своїх батьків, давали їм знати, як ви вчитеся.
Про те, що медичний університет – заклад шанований та користується повагою, свідчила кількість поважних гостей, які завітали на свято. Своє привітання надіслала і міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова.
Щиро вітаю вас із прекрасним святом, Днем знань та початком нового навчального року.
У словах вітання віце-прем'єр-міністра України і міністра охорони здоров'я, шановної Раїси Василівни Богатирьової, дуже ємко сказано про те, що перед вами відкривається широкий професійний шлях. І дійсно цей день назавжди війде в вашу історію, історію ваших родин, оскільки ви вибрали одну з найпрекрасніших і найгуманнішу, мабуть, професію у світі – лікаря, провізора, медичної сестри, фармацевта. У нас дуже багато спеціальностей. Я певен, що кожен з вас знайде своє покликання.
Благословив майбутніх медиків митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф. Привітала першокурсників перший проректор, доктор біологічних наук, професор Ганна Ерстенюк, яка має почесне звання берегині університету.
Я зичу вам хороших друзів. Я зичу вам вірних наставників, які поведуть вас у той світ пізнання, які допоможуть опанувати мистецтвом медицини.
Прийшли на свято до медиків і представники влади.
Дозвольте привітати вас від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, побажати усім гарно вчитись, поважати своїх викладачів, Прославляти рідний університет.
Від імені Івано-Франківської міської ради, виконавчого комітету привітати вас з цим прекрасним днем і побажати, щоб цей настрій супроводжував вас на протязі всього навчання.
Ви сьогодні вже перейшли поріг нашого Національного медичного університету, і ви по праву називаєтеся студентами. Дорогі батьки, ви дуже чекали цього такого святкового дня сьогодні, і ви бачите своїх дітей в білих халатах. Я думаю, що це, ця мрія більшості з вас присутніх сьогодні відбулася.
На святі також пролунали вітальні слова від професора Степана Геника. А далі кульмінація – урочиста обіцянка студента-першокурсника.
Перед лицем своїх вчителів, професорів, викладачів та своїх товаришів по навчанню урочисто обіцяю.
Накази про призначення старост та заступників зачитали декан медичного факультету, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України Яцишин Роман Іванович, декан стоматологічного факультету, кандидат медичних наук, доцент Бугерчук Олександр Вікторович, декан фармацевтичного факультету, доктор медичних наук, професор Мойсеєнко Микола Іванович і директор медичного коледжу, кандидат медичних наук, доцент Юрій Боцюрко. Яке ж свято без пісень та танців? Своїм ліричним тенором привітав присутніх Олесь Семчук, якого називають лікарем, що співає.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Свої музичні композиції та танцювальний номер підготували старшокурсники університету. А далі першокурсники отримали від старших колег, вже випускників, книгу «Історію університету». І на завершення ще раз всіх привітав та закрив урочисте засідання пан ректор.
Я ще раз хочу завірити вас всіх, що ми зробимо все можливе для того, щоб створити належні умови навчання наших майбутніх лікарів. Я хочу на завершення побажати вам ще раз всім міцного здоров'я, Божого благословіння. Я хочу попросити від імені ректорату, ми отримали такий дозвіл, ми отримали дозвіл від вченої ради, попросити ті кафедри, які будуть вас вести на першому курсі перші заняття, на першому тижні вам не ставити незадовільних оцінок. Але це буде тільки на першому тижні.